То 59 років буде, да?
Буде, да.
Єбать, копать на.
Да, грибуть всіх попідряд, нахуй.
Понятно. Шура Бандурянська, нахуй. Та я там носився, знаю. Ну це вже дальше.
У нас тут далі.
Бандури, бля.
Бомбарі, да.
Кисляк, нахуй.
Кисляк, гунча.
Гунча, бля. На, на. Я понял.
Та я така закинула нахуй.
А так занимался по жизни чем?
А що, роботи в колгоспах нема, колгоспи розвалили нахуй. А так частними.
Помогав людям.
Да.
Жінка, діти.
Немає.
Нема.
Роботи нема, та й.
Хата є хоч.
Да.
Город. Щось там садиш трохи.
Трохи да. Батьків нема, повмирали.
Понял.
Таке життя.
Трохи випиваєш, а так що хто не випиває, бля?
Яке тут що?
<laughs>
Яке тут? Туда.
І що ж вони з тебе хотять в тому возрасті, блядь?
А я що знаю?
ВЛК пройшов?
Да, вчора.
І що сказали, здоровий?
А я питаю, що безпокоїть.
Ніхуя себе, 59 років, блядь.
Я кажу, спина, позвоночник пече. Бач, пише здоровий.
Ёб твою мать.
Нахуй ти мене питаєш вообще? Пиши здоровий, нахуя мене питаєш?
Поняли, мужики? 59 років, здоровий мужик, нахуй. Учіться, блядь, нахуй.
Ну, як жити.
<laughs> Розкажи секрет, блядь, молодості, нахуй. Ой, блядь. Нічого. Переживемо, все буде добре. Все буде добре.
Да, якось воно буде.
Хто там у снайпер спить?
Де?
От там дивиться телевізор, блядь.
Да, Вітя.
А, говорить, блядь. З телевізором.
Привет. Немає такі.
Диви, блядь, яка бабка, нахуй, без зуба стара, блядь. <laughs> А тобі скільки років, блядь?
Мені?
Да.
Нахуя й трошки.
Я бачу, блядь, нахуй.
Яку нахуй зарплату? Я тут сказав, що на суд подам цей Гайсин ТЦК і бешить ТЦК нахуй.
Єбать, єбать. Одних інвалідів понабирали, нахуй.
А як сібешся, зони плюс сібешся нахуй.
Покажу калітку, блядь, за 500 гривень.
Ти що с'єбуватися нахуй.
Солдат. Ти хто по званню?
Через вода метр проволоки тої, блядь.
Чуєш? Та ти візьми нас в рядок построй, нахуй, і виведи, скажи, що ти ведеш нас в воєнкомат, нахуй. На вечірню провірку, нахуй.
Да, тут так вечір привозять, каже ранок і.
Скільки тобі років, старий? Який? 8? 80?
58.
А, 58 год? Ніхуя ти вже. Піздець, піздець. Бач, не такий ти вже старий, блядь.
Тут я тільки один. Пацани по місяці сиділи, по місяці
Та ти ще молоденький, блядь.
Диви, яка бабка стара без зуба.
сидять.
<laughs> Єбать, єбать.